Доброго дня, друзі! Вітаю вас на занятті з розвитку мовлення і ознайомлення з соціумом. Сьогодні ми з вами будемо складати розповідь за картиною «На будівництві» і поговоримо про професію будівельник. Хто це такий? Розгляньте уважно картину, яка називається «На будівництві». Погляньте, яка техніка зображена на картині. На передньому плані зображений екскаватор і вантажівка, в яку загружають пісок. А екскаватор той пісок дістає з котловану, що риє для фундаменту будинку. Справа зображена вантажівка, яка привезла великі труби для будівництва. Зліва зображена машина, яка називається міксер. Ця машина привозить на будівництво бетонну суміш. На задньому плані картини зображений великий трактор з великим ковшем, який в свій ківш складає пісок або ґрунт. Справа на задньому плані картини зображені будівельники. Один в тачку насипає пісок, а другий возить цю тачку з піском. На передньому лівому кутку картини теж зображені будівельники. Вони щось роздивляються в проекті, який надрукований на великому аркуші паперу, і щось між собою обговорюють. На лівому задньому кутку картини зображені будівельники, які кладуть цеглу в багатоповерховому будинку. Вони будують цей будинок. Будівельник біля міксера теж працює. Він слідкує за тим, щоб цементна суміш лилася у відро. За трактором намальований будівельник, який переносить цеглу.
А за забором на самому задньому плані картини намальовані баштові крани. Вони дуже високі і використовуються в будівництві багатоповерхових будинків. Всі ці засоби, машини та люди працюють на будівництві. Вони будують для нас житлові і нежитлові будинки. А тепер розгляньте картинку ще раз і спробуйте самі скласти за нею розповідь. Ні один будинок не будується без архітектора. Архітектор створює проект будинку, план. І за цим планом будівельники будують будинки. А будівництвом займаються будівельники. Що ж це за професія? Що робить будівельник на будівництві? Будівельник кладе цеглу, носить важкі вантажі, змішує цементну суміш і виконує всю роботу на будівництві. Це важка професія і важка праця. Інструменти будівельника – це драбина, цегла, мастерок, лопатка, тачка. Дуже багато інструментів, таких як плоскогубці, молотки, зубила, шуруповерти і дрелі. А ще під час роботи будівельник обов'язково повинен дотримуватись правил техніки безпеки. Він повинен вдягнути жовтий жилет яскравий для того, щоб бути помітним. Він вдягає на голову каску для того, щоб вберегти її від травм. На руки будівельник вдягає рукавиці робочі, щоб захистити шкіру рук. І на очі він обов'язково одягає пластикові окуляри, щоб захистити око від попадання сторонніх частинок або пилу. Отака важка, але дуже цікава професія будівельника. Ми вдячні будівельникам за те, що вони будують наші міста. До побачення, друзі! До нових зустрічей!